ClaudeMonet, відомий художник, дуже любив свої водяні лілії. Він малював їх знову і знову, день за днем. Багато хто вважав його перфекціоністом. Вони вірили, що він шукав той єдиний ідеальний спосіб їх намалювати. Кожне полотно, думали вони, було черговою спробою зробити кожне віддзеркалення та пелюстку ідеально правильними. Він, мабуть, витратив стільки часу, так і не досягнувши повного задоволення. Але ось у чому родзинка: Моне не намагався намалювати ідеальну водяну лілію. Він зрозумів секрет природи. Він знав, що лілії змінюються кожної миті. Світло, час доби, погода – все робило їх іншими. Геній Моне полягав не у створенні бездоганної копії. Він прийняв цю природну зміну. Він написав серії лілій, кожна з яких показувала різний момент. Він відмовився від ідеї однієї ідеальної картини і малював те, що бачив тоді. Його прекрасне мистецтво багато чого нас навчає. Природне подолання перфекціонізму означає прийняття того, що речі змінюються. Знайдіть красу в кожному унікальному моменті, не чекаючи єдиного бездоганного. Як Моне, ми створюємо чудові речі, коли перестаємо гнатися за ідеалом і просто насолоджуємося плином життя. Підпишіться на UkrainianRepo для більшої кількості легендарних історій.